Всім привіт! З вами Поліна, і сьогодні ми з вами разом подивимось на мій новий станок. На цей станок я дивилась декілька років, поклала його до улюблених і час від часу заходила дивитись, чи не змінилась ціна. Але ціна як була, так і залишалась на тому самому рівні. Цей станок придбали на сайті Кольорова. Це наш український виробник, але, як виявилось нещодавно, розробку вони цю придумали не самі, а скопіювали його у британського виробника. Про що я дізналась випадково на наступний день після отримання цього станочка. Буває же таке. Три роки мати його в улюблених до покупки товарів і не знати ніякої інформації про нього, бо я шукала, хотіла подивитись якийсь відеоогляд або відгук, який нещодавно з'явився в них на сайті Кольорова. А тут оп, купив, і тобі прийшла інформація, що це ще й не їх розробка. Причому я не хотіла в цю інформацію вірити, бо мені здавалось, ну, можливо, просто дуже схоже на той британський, або не знаю там що. Але коли мені показали фото британського станочку, мої сумніви розвіялись, бо він один в один зроблений як британський станок. І ось тільки після цього до мене дійшло, чому ж він такий насправді дорогий. А тому, що наші виробники вирішили, мабуть, теж заробити на ньому, як і британські виробники, бо на сайті британського виробника він коштує майже сто фунтів. Але якщо ж ви копіюєте те, що хтось вже до вас розробив, і продаєте майже за такі ж самі гроші, як у британського виробника, то і якість має бути просто ідеальна. Бо коли я зайшла на сайт британського виробника, я знайшла одразу всю необхідну інформацію, починаючи з відеоогляду з різних боків цього станочку. Також є відео з майстерні, де робляться ці станочки, і одразу ви бачите, що вони дійсно роблять те, що люблять. Я мала вам сказати цю інформацію, бо кожен з вас тепер може зробити вибір, купити нашого виробництва станок або британського на ваш розсуд. А тепер вже давайте подивимось те, що приїхало до мене. Як ви могли бачити, були в коробці складені всі деталі, які входять в комплект цього станка, а це саме лапка, вона дуже важка, щоб не цей станок не перекидувався. І декілька палок, як одна з яких вкручується в цю лапку, потім додаються ось ці додаткові деталі. Все просто закручується, ви його можете в різних напрямках до себе, від себе відкрутити і такими ж легкими рухами прикрутити, але ось як тут близько, бачите, цей метал, як він не рівномірно профарбований. І це теж питання до якості. Але ось тут фетр приклеєний, знизу теж приклеєний фетр, щоб не шкрябати підлогу. Також можна його регулювати від сімдесяти сантиметрів до ста двох сантиметрів завдяки ось цим прорізям на цій палці. Тобто п'ять положень висоти у вас є. Його легко скрутити та розкрутити і зберігати десь в складеному вигляді, якщо що. А також він дуже тендітно і непомітно виглядає в інтер'єрі. Ви його приставили к тумбочці або к ліжку, або самий зручний спосіб – це, звісно, сидіти на одному місці в кріслі і нікуди його не перештовхувати, і вишивати. Але він є дуже мобільний. Також ви можете бачити, як все крутиться. Але покористувавшись декілька днів цим станочком, вже є чим вам похвалитись, бо дійсно він дуже-дуже зручний. Ось я зараз сиджу за диваном, приставила його збоку і вишиваю. З одного боку зараз показую, як вишиваю, а далі трішки подивитись, як з іншого ракурсу теж вишиваю. Ще раз хочу підкреслити, що ціна не співпадає з якістю цього виробу. Він зручний дуже, так, але е, питання до якості є. Зараз я повишиваю і вставлю вам ще е, кусочок відео, там, де пройшло декілька днів і як м, при перекручуванні цієї лапки вже відійшла фарба. І це тільки <laughs> ну, три-чотири дні користування цим станочком. Якщо не брати це до уваги, звісно, воно в очі не буде так кидатися одразу, але коли ти платиш такі гроші, то все ж таки хочеш мати дуже якісну річ. І, звісно, я дуже задоволена, що є тепер в мене такий помічник, бо я дуже мріяла про цей станок і дякую чоловіку, який мені мою мрію здійснив, бо тепер процес вишивання в мене, сподіваюсь, пришвидшиться.
Ось такий невеличкий огляд я зробила на цей станок, а ви вже вирішуєте, який би ви хотіли собі купити. Як на мене, це гарна покупка, яка буде приносити мені подальше задоволення від вишивки. Ось я вже повісила на нього декілька допоміжних інструментів. Це ліхтарик та тримач для телефона, щоб зручно було вишивати по програмі. А ось ця подряпина, яка з'явилась після того, як я пару раз переставила цю палку по довжині. І ось коли ви закручуєте цей штир, одразу з'являється ось така подряпина. Ось, бачите, як гарно видно, як злазить фарба з цієї металевої труби. І, на жаль, це появляється одразу, як ви тільки один раз це закрутили. Тому питання до якості є. А що ви думаєте на рахунок цього станочку? Буду рада почути вас в коментарях. Можливо, в когось з вас вже є такий станок. Як вам він в використанні і чи задоволені ви своєю покупкою? Про це все пишіть, буду рада з вами поспілкуватись. До нових зустрічей, всім пока-пока!